Добрий день, малятка! Сьогодні з вами хотіла поговорити про професії. Кожен знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті летить. Кожен знає своє діло, робить його чесно, вміло. Тож вчитель. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймення вчитель. Вчитель вчить діток, школярів. Вихователька ще зранку кличе діток до сніданку. Малюків всіх полюбляє, захищає та навчає. Отже, вихователь займається вихованням діточок, які ходять в дитячий садок. Професія фермер. Фермер ферму збудував, корівок багато придбав, для молочка запашного, для дорослого і для малого. Фермер – це теж чудова професія. Фермер забезпечує всіх містян смачними, домашніми, корисними продуктами. Дуже мужня професія військовий. Зброю у руках тримають, Україну захищають. Гідні, гарні вояки, ще й славетні моряки. Коли трошки підросту, теж у армію піду. Тож слава ЗСУ, слава воїнам, які захищають наші кордони, кордони України. Кухар. Кухар готує смачні обіди. Кухар зранку працював та меню підготував. Кухареві кожен рад, на банкеті його брат. Лікарі. Лікарі лікують нас від різних недуг. Лікарі усіх лікують та ніколи не нудьгують. Всі хвороби вони знають, клятву разом всі приймають. Космонавт. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Смілива і хоробра професія пожежник. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають.
Поліція оберігає нас вдень завжди і в нічний час. Поліцейський – небезпечна праця, нехай на службі все вдасться. Професія садівник. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Водій тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Дім будують, не нудьгують, будівельники завзяті, дуже люблять їх малята. Перукар. Перукар всіх підстригає, зачіски всім підбирає, ножиці та грібінці вміло кружать у руці. А від вас, любі діточки, чекаю коротеньку розповідь на відео про професію, яка вам більше всього подобається. Все, до побачення, до нових зустрічей!